Вітаю! У цій частині говоримо про гендерне оцінювання. Почнімо з визначення. Гендерне оцінювання – це інструмент, який застосовують, коли потрібно дізнатися про вплив чи наслідки управлінської діяльності на становище жінок і чоловіків або їхніх груп, а також про інші гендерні аспекти. Як наслідок, гендерне оцінювання допомагає усунути диспропорції та гендерну нерівність. Гендерне оцінювання виявляє відмінності у становищі, потребах, доступі до ресурсів різних груп жінок та чоловіків, а також визначає можливі позитивні й негативні наслідки від впровадження гендерної політики для різних груп або конкретної групи жінок чи чоловіків.
Тобто гендерне оцінювання доповнює гендерний моніторинг. Фактично, оцінювання надає детальну інформацію, що спрацювало, а що ні, під час гендерно орієнтованого врядування. А ще пояснює, чому так сталося. Правильно?
Саме так. Гендерне оцінювання – це внутрішня або зовнішня експертиза, яка описує, яке значення мала будь-яка управлінська діяльність, а не тільки гендерно орієнтоване врядування. Тому після гендерного моніторингу потрібно критично переглянути ситуацію за допомогою гендерного оцінювання.
А наскільки прискіпливою повинна бути ця експертиза і хто її має проводити?
Найчастіше використовують два типи гендерного оцінювання – проміжне та підсумкове. Проміжне оцінювання проводять під час реалізації політики, програми чи ініціативи. Його мета – виявити наявні недоліки та мінімізувати їх негативні наслідки та впливи у поточній діяльності. Складно? Зараз поясню на прикладі. Скажімо, є цільові програми, розраховані на 3-5 років. Проміжне оцінювання їхньої ефективності та результативності допоможе спрогнозувати, як вплинуть заходи в межах цих програм ще до їхнього закінчення. А мета підсумкового оцінювання – показати гендерні результати у довгостроковій перспективі, а ще підбити підсумки й удосконалити програму. Підсумкове оцінювання можуть проводити або відразу після програми, або за кілька років. Наприклад, через 2-3 роки після виконання програми можна проаналізувати, чи зберігається гендерний вплив та сталість результатів від її реалізації.
Щодо того, хто саме повинен проводити гендерне оцінювання, теж є варіанти. Зазвичай гендерне оцінювання проводять у зовнішньому і внутрішньому форматах. Внутрішнє оцінювання може здійснювати керівний орган, беручи за основу аналіз даних гендерного моніторингу чи інших даних управлінської звітності або самооцінки. Натомість зовнішнє оцінювання здебільшого здійснюють незалежні установи та організації, як от Рахункова палата, експерти або експертки. Як і гендерний моніторинг, процедура гендерного оцінювання має декілька етапів. Перший із них – планування оцінювання. На цьому етапі складають план оцінювання та визначають, скільки часу потрібно на проведення процедур. Другий етап – підготовчий. Тут потрібно визначити методи збору даних, джерела інформації та провести огляд документів. На третьому етапі – зборі даних, експерти збирають інформацію, використовуючи кількісні і якісні методи. Можуть, наприклад, проводити фокус-групові опитування чи інтерв'ю, анкетування або аналізувати документи. Четвертий етап – аналіз отриманих даних. Тут експерти узагальнюють та інтерпретують інформацію, яку вони одержали на попередніх етапах, і на основі неї роблять висновки. Підготовка та презентація звіту – це завершальна стадія гендерного оцінювання. У звіті потрібно вказати підсумки незалежної експертизи, інформацію про фактичний стан справ. А ще описати, як усунути проблеми і запропонувати, як покращити ситуацію.
Цього року завершується виконання програми сприяння інвестиційній привабливості «Нові інвестиції, нові можливості». Чи варто нам проводити гендерне оцінювання?
Слушне запитання, Марія. Сам факт завершення програми ще не означає, що потрібно проводити гендерне оцінювання. Іноді достатньо гендерного моніторингу. Спершу подумайте, для чого може бути потрібним оцінювання. Наприклад, якщо керівництво вашої громади хоче з'ясувати, які позитивні чи негативні наслідки мають або матимуть започатковані інвестиційні проєкти. А також виявити, як це вплинуло чи вплине на життя мешканців громади, жінок та чоловіків. Отже, гендерне оцінювання слід проводити, якщо потрібно визначити не тільки успішність чи результативність виконання програми, але й проаналізувати довгострокові наслідки та вплив від її реалізації.
Дякую, тепер зрозуміліше. А якщо ми не провели гендерний моніторинг програми, чи можна натомість здійснити гендерне оцінювання?
Так, гендерне оцінювання можна провести і без попереднього моніторингу. Не завжди є можливість одночасно провести обидві процедури, тому їх можна використовувати незалежно одна від одної.
Гаразд, із цим розібралися. А чи можна під час гендерного оцінювання проаналізувати якісь додаткові гендерні аспекти?
А вже ж, по-перше, можна дізнатися, наскільки сумісні завдання певної програми з державними та регіональними пріоритетами гендерної політики. Наприклад, чи врахували гендерні аспекти під час розробки інвестиційного паспорту вашої громади? Чи залучали жінок та чоловіків до обговорення інших інвестиційних документів чи проєктів? По-друге, можна проаналізувати результативність програми, тобто з'ясувати рівень досягнення та реалізації завдань. Наприклад, гендерне оцінювання допоможе визначити, які саме групи жінок та чоловіків вже отримують чи ще отримають найбільші вигоди, або зазнають найбільших ризиків від реалізації інвестиційних ініціатив чи проєктів. По-третє, можна дізнатися, наскільки ефективно витратили людські чи фінансові ресурси. Також можна визначити сталість змін та впливу, наприклад, які саме інвестиційні можливості вашої громади. А ще, як довго вони будуть актуальними, зважаючи на зміни демографічної структури населення, скорочення тривалості життя мешканців громади та високі темпи смертності чоловіків. Крім того, можна визначити, як програма вплинула на гендерні відносини в громаді. Наприклад, які групи жінок та чоловіків громади були працевлаштовані або втратили роботу через впроваджені інвестиційні проєкти. Скільки таких осіб, яким був гендерний вплив на непрацездатних мешканців громади, як діяти надалі, щоб зменшити негативний та посилити позитивний гендерний вплив на різні групи мешканців громади. Отже, попри те, що етапи та процедури моніторингу й оцінювання схожі, все ж гендерне оцінювання ширше поняття, оскільки часто базоване на результатах моніторингу. Його здійснюють на найбільш важливих етапах управлінської діяльності та якщо виникають певні труднощі з впровадженням гендерного підходу.
Зазвичай гендерне оцінювання надає інформацію, яку можна використати, щоб удосконалити розробку гендерно чутливих політик, програм та заходів. Гендерне оцінювання також допомагає виявити непередбачувані результати й наслідки гендерних ініціатив, які можуть залишитися поза увагою під час моніторингу. Результати гендерного оцінювання важливі як для тих, хто ухвалює управлінські рішення, так і для бенефіціарів. Тобто жінок та чоловіків, на яких була спрямована діяльність у межах гендерно орієнтованого врядування та які прагнуть дізнатися, як ця діяльність позначилася на їхньому повсякденному житті та як вплине у майбутньому. Дякую вам за увагу. До зустрічі!